Завжди в формі. Саме так можна сказати про Леоніда Миколайовича Толстіхіна, дивуючись тому, скільки енергії та запалу має ця людина у свої шістдесят років. Переможець всесоюзних змагань зі спортивного туризму, неодноразовий чемпіон України з лижного туризму, майстер спорту зі спортивного туризму, кандидат у майстри спорту зі спортивного орієнтування, заслужений працівник туризму України, заслужений працівник освіти України, автор багатьох краєзнавчих нарисів, досвідчений картограф. Це ще не весь перелік досягнень нашого героя. Він, можна сказати, половину свого життя провів у подорожах та змаганнях, чи то як учасник, чи як організатор, і зараз все вище підіймає планку розвитку туризму, хоча зізнається, що зробив вибір на користь своєї професії не одразу.
В певний час е, мене цікавило щось, як і будь-яку дитину. І з'явився е, колись, е, на сьогоднішній день вже він покійний, е, працівник центру е, станції юних туристів тоді прийшов нам в клас і е, сказав, що він е, запрошує нас займатися в гурток туризму. Ніхто не відреагував, і я так само постидався і не, не сказав, хоча дуже хотілося.
Врешті-решт, бажання відкривати світ переважило та наповнило юного Леоніда рішучістю займатися саме туризмом, і у правильності свого вибору він уже ніколи не сумнівався.
Не треба бути професійним туристом. Туризм, пізнання навколишнього світу – це просто потреба будь-якої дитини. Я би так сказав. І в свій час я так долучився до цього. А потім вже були які, якісь як професійні сходинки.
За словами Леоніда Толстіхіна, він займався майже усіма видами туризму, однак найбільше подобались лижні походи. Причинами такого вибору, окрім екстриму, жартівливо називає відсутність дощу та комах.
Лижний туризм – це е, зима, сніг, подорожі в екстремальних умовах. Е, переваги між літом і зимою. Е, не йде дощ і мухи не кусають.
Навчаючись в інституті, заняття туризмом Леонід Миколайович не полишав, хоча, як зізнається тепер, пріоритетом для нього були аж ніяк не студентські заняття.
Я дійсно був не дуже гарним студентом-заочником, бо для мене було головне результат роботи, де я от, займаюся цим. Але вони мене терпіли, заліки приймали.
Будучи цілеспрямованою та амбіційною людиною, Леонід Толстіхін доволі швидко розвивав у собі і організаторські здібності, і у зовсім молодому віці він вже був керівником та тренером.
В якийсь момент часу я для себе визнав, що я повинен бути спочатку, мабуть, тренером. З мене буде більше користі, ніж як спортсмена. Ну, і виховав цілу низку спортсменів, які є майстрами спорту, чемпіонами Радянського Союзу і України.
Поворотним моментом у кар'єрі тренера Толстіхіна став тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Тоді команда, яка захищала честь республіки на всесоюзних змаганнях, була представлена саме волинськими туристами. До того ж, з року в рік потрібно було витримувати жорстку конкуренцію з боку київських спортсменів.
І коли я був тренером, в мене було завдання як тренера, це улюблена моя справа, як педагога. У мене були вихованці майстри спорту, досягнення були. Але для Волині завжди було престижно виграти в Києва. І так сталося, що за часів, коли в Радянському Союзі були всесоюзні змагання, всього їх було шість. Вони проходили через цикл три роки і так далі. Починаючи з перших і так далі, Волинь чотири рази відстоювала честь України на всесоюзних змаганнях. Ми були третіми, були четвертими, і питання вже стояло так ребром, як то кажуть. Мій тренер-наставник Горобець Юрій Костянтинович каже, ми повинні виграти, бо Київ перший був, а ми не були.
Ні для кого вже не було дивним те, що готувати команду республіки до змагань доручили саме Леоніду Толстіхіну. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік став по-справжньому золотим для тих хлопців, адже тріумфували у далекому Баку тоді саме волинські спортсмени. Леонід Миколайович, який завжди і у всьому був командним гравцем, каже, що успіх було досягнуто за рахунок спільної наполегливої праці.
Була перемога, першість Радянського Союзу, Україна виграла, це була команда Волинської області. І це досягнення було оцінено дуже серйозно. Це ми попали в книгу «Волинь». В ті часи було таке, знаєте, книга «Волинь», це була така велика книга, і діти, там фотографія є. Ми привезли сімдесят одну медаль з, там, з вісімдесяти.
І я би сказав так, ну я очолював команду, але я хотів би сказати, що це результат не, не, не особисто мій, це результат е, наших тренерського складу, області, людей, які допомагали.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік став поворотним для Леоніда Миколайовича не лише в плані спортивних досягнень. Саме тоді, після того грандіозного успіху на всесоюзному рівні, його призначили директором Центру туризму, спорту та екскурсій, який тоді ще називався «Станцією юних туристів». Тепер молодому керівникові треба було виховувати не лише дітей, а й дорослих людей. З тих пір волинські команди неодноразово досягали спортивних висот на всесоюзному, а потім вже й на всеукраїнському рівні.
Під його керівництвом команди займали призові місця на чемпіонаті України, на чемпіонаті Союзу під його керівництвом займали команди. Тобто в нас великі такі здобутки в центрі туризму є завдяки директору, я вважаю. Якби був не інший директор, я не, не думаю, що було б краще.
Ніякого особливого підходу до виховання дітей, за словами Леоніда Миколайовича, в нього не було. Просто вмів побачити в юних туристах їхні сильні сторони, адже дітей без талантів, каже він, не буває.
Як тренер, як організатор дитячого колективу, так само сьогодні, як директор, е, ніколи нікого не обмежував доступу до занять. У нас немає поняття відбирати здатний чи нездатний. Наші гуртки нашого центру зараховуються всі, абсолютно. Я не бачив необдарованих дітей. Коли кажуть, обдаровані діти, <laughs> мене цікавий такий сам вислів, я не бачив, не зустрічав необдарованих. Просто доводилося бачити педагогів або зустрічатися, які не здатні виявити обдарованість дітей. Ну, це, на жаль. А всі діти обдаровані, на мою думку. Треба вийти з класу. Мною сьогодні я опікуюсь такими програмами, де кожна дитина повинна йти в природу і подорожувати. Це невід'ємна частина навчально-виховного процесу.
Зрештою, туризм, як каже Леонід Толстіхін, не обмежується лише спортивними досягненнями. Іншою принадою цього спорту є подорожі, а в підрахунку їхньої кількості він уже давно збився з ліку.
Можу сказати статистику. Приємно було відзначити в молоді роки, якщо рік має триста шістдесят п'ять днів, то двісті днів я не був вдома. Це нормально було б для молодої людини. Я в відрядженнях, на роботі і десь подорожую, весь час в лісі.
Користь від далеких подорожей незаперечна, вважає Леонід Толстіхін. Людина відкриває для себе світ, удосконалюється. Численні походи давали можливість йому та його вихованцям фізично та морально загартовуватись.
Є можливість людині побути, не дивлячись, що в групі, є можливість, коли йдеш, поговорити сам з собою і переосмислити багато речей, коли нема доступу до холодильника, коли їсти <laughs> лише коли можна. От. Унікальна, унікальна можливість е, очистити себе не тільки як організм, а й духовно.
Далекі та складні походи – це завжди хороша доза адреналіну в крові. Особливо це відчувалось раніше, коли комунікації ще не були на такому рівні розвитку, як зараз. Леонід Миколайович згадує одну з найцікавіших подорожей, коли його групі дуже важко було зорієнтуватись, де вона насправді знаходилась.
Ми готувалися на першість Радянського Союзу виступати за збірну України як команда. Ця команда складалася з працівників Центру туризму, і я, і мої вихованці. І ми готувалися, це був вісімдесят шостий рік. І для того, щоб представити команду на першість Радянського Союзу, ми повинні були здійснити подорож високої категорії складності перед тим. І ми подорожували на Уралі приполярний. Уявіть собі, не видно нічого чотирнадцять днів, тобто два тижні. Ми не знаємо, де ми. Просто не, не розуміємо, тому що ні мобільних зв'язків, нічого не було. Ми йдемо з компасом і з картою. І не видно ні гор, нічого. Це була дуже цікава подорож.
Проте, на думку багатьох його вихованців, саме такі важкі туристські будні виховали в них багато позитивних рис.
Вважаю його своїм добрим наставником, мудрим вчителем і особливо тією людиною, яка допомогла впродовж життя повірити в свої сили.
Зі своєю майбутньою дружиною, філологом за фахом, Леонід познайомився теж через спортивний туризм.
Вони ж виховувалися на кращих е, е, творах російської, української літератури і все довіряли. Так довірилися, і ми їх, як то кажуть, прибрали до ру-, ну, чи не, вони нас, скоріше всього, прибрали, це не ми їх. Воно. Значить, е, в туризмі, в туризмі познайомилися з жінками ми.
Історія кохання тих, хто разом займається спортивним туризмом, не схожі на інші. Часто воно випробовується довгими періодами розлуки.
У нас дуже багато прикладів, коли діти, займаючись в гуртку, потім пов'язують своє життя чи в інституті, і взагалі е, створюють сім'ї. У нас дуже багато прикладів е, такого спільного бачення. Бо ж не кожен витримає такого, що весь час подорожує.
Те, що Леонід Миколайович не бував вдома часом і по півроку, не завадило йому виростити двох дітей – дочку Уляну та сина Миколу. Син продовжив батькову справу, зараз він працює під його керівництвом у Центрі туризму, спорту та екскурсій. Та й уся сім'я розділяє любов до подорожей, частенько і зараз вони мандрують разом. Чимало нинішніх співробітників Центру туризму, спорту та екскурсій – вихованці Леоніда Толстіхіна. Вони відзначають, що його професійні якості гармонують з його щирістю та добротою, вмінням запалити у людей бажання працювати і постійно вдосконалюватись.
Він впевнено знає, до чого йде, як займатися цією справою професійно. І це та людина, якій не можна не повірити. Вміє запалити до роботи, вести впевнено за собою і не раз доказувати, що, в принципі, людина все може, було би тільки бажання.
Леонід Миколайович людина вимоглива, людина відповідальна, людина старана, але разом з тим варто підкреслити, це людина добра.
Точку опори. Підтягую. Так. Відкриваю карабін. Не з того і не з цього, а вже ж з цього, зрозумів? І вже повіснув знову. Тримай мене. А ну натягни. Тримаєш? Да. Тримай мене. Тримаєш? Да. Добре? О, бачиш, я не боюсь, бо довіряю тобі. А так би гепнувся, так? Ну, в принципі, не буду так задалеко. Так, все. Тепер я пішов вниз. Не боюсь. Все. Ти так, ти тебе.
Незважаючи на керівну посаду, Леонід Миколайович досі бере участь у різних змаганнях. дві тисячі сьомого року він став чемпіоном України зі спортивного туризму в складі волинської команди не лише як керівник, а й як член команди. А нормативи, які виконував Леонід Миколайович, дивували не лише суперників, а й його колег, які працюють з ним вже довгий час.
Ну, було приємно бігати в команді з людиною, яка, ну, чогось в житті досягнула, от, чогось навчитися неї. Тому що не кожен зможе в п'ятдесят п'ять років, чи п'ятдесят шість ми тоді було, виступати на чемпіонаті України з молодими двадцять два тридцять років хлопцями, змагатися на арені. Ми тоді стали чемпіонами. От, і дуже багато, скажімо, молодих хлопців сказали, ну, не може такого бути.
Леонід Миколайович давно має визнання серед колег, вихованців, авторитет у сфері спортивного туризму та позашкільної освіти. Тож давно вже заслужив звання заслуженого працівника освіти України, яке нещодавно отримав. Сам же Леонід Толстіхін каже, що цю нагороду отримав не він, а заклад, яким він опікується вже понад три десятки років, і його визнання – це наслідок плідної роботи багатьох людей.
Я ж не творив, як монах в келії сам щось. Я собі <laughs> не уявляю. Це багато людей, які зі мною працювали. Великий актив педагогів області, які досягли результатів в результаті праці центру. Це багато вихованців нашого центру.
Тепер Леонід Толстіхін – віце-президент Національної та член президії Міжнародної федерації спортивного туризму, президент Волинської обласної федерації спортивного туризму, авторитетний головний суддя та організатор багатьох туристських заходів. На питання, як можна усе це встигати, Леонід Миколайович відповідає просто.
Час визначається потребою. Як тільки у вас виникає потреба, ви знайдете час.
Повний сил та нових ідей Леонід Миколайович Толстіхін починає свій сьомий десяток життя. Завжди в формі, завжди в русі, він є прикладом для цілої плеяди своїх вихованців не тільки з Волині, а й з усієї України.